Дорогі християни, брати і сестри, друзі, мир Божий усім вам на кожному місці. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і, все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведности, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Про всі деталі цього озброєння можна говорити зокрема, і це дуже важливі теми. Але я хотів би зауважити те, що апостол Павло зауважив. Він каже, найбільш над усе, візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Можливо, ще немає досвіду наступати на ворожу силу. Але щит віри дає можливість забезпечити себе захистом, щоб вціліти і бути непошкодженим і непереможеним. У посланні до римлян апостол Павло зауважив і каже, що віра від слухання, слухання через Слово Христове, тобто віра від Божого Слова. Віра Божа від Божого Слова, віра диявольська, неправдива від слова диявола. Тобто основою віри є Слово і відношення душі до цього слова. Якщо приймає і розчинює в собі, вірить, не приймає – не вірить. Тому апостол Павло каже, візьміть щита віри, Божої віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Ці стріли, вони не зсередини летять, коли диявол ще жити може в людині в єстві, у сумлінні. Ні, ці стріли вже зовні. Людина вже вийшла із-під влади диявола через жертву Христа, через смерть, поховання і воскресіння.
і стала новим створінням. В її сумлінні став жити Христос своїм Святим Духом. І диявол аж ніяк не випускає такої нагоди, щоб знову звабити цю душу, щоб знову її направити в якусь пожадливість, в якийсь гріх, щоб спокусити, аби вона знову, ця душа, опинилася в смерті. І для того, щоб не прийти в цю смерть, для того, щоб залишитися у Христі Ісусі, Боже Слово каже, зодягніться в цю зброю, щоб диявол вас не зміг дістати, не зміг спокусити, не зміг звабити. Тому ми маємо у своєму серці подбати про те, щоб наша віра формувалася на такому слові, від якого стріли диявола, огненні стріли, гаснуть. Мені хочеться зауважити, що на кожну стрілу диявола, якою б вона не була, у Бога є слово, від якого ця стріла гасне. І якщо душа вірою в це слово виступає проти цієї стріли, ця стріла стає безсилою і нічого не може заподіяти християнину, тому що вона переможена вже у Христі Ісусі. Пам'ятаєте, диявол випробував його абсолютно на усі свої три сильних армії: пожадливість очей, пожадливість тіла, пиха життєва. Усе це було примінене до Ісуса Христа, але у всьому цьому Він вийшов переможцем. І кожен раз, коли диявол до нього підходив з якоюсь спокусою, Христос казав: написано, не хлібом одним буде жити людина, але Божим Словом, яке походить із уст Божих. Це перший раз. Другий раз, коли диявол взяв і його поставив на крилі храму і каже: кинься додолу, бо написано так-то і так-то про тебе. Але Христос йому відповідає, каже: написано, не спокушуй Господа Бога твого. Бере диявол і показує усі царства світу, усі багатства світу і каже: впади і вклонися мені, я тобі це дам. Христос каже: написано, Господу Богові твоєму вклоняйся і служи йому одному. І написано, диявол залишає Ісуса Христа.
І ангели приступили і стали служити Ісусу Христу. Христос здолав усі ці стріли і спокуси написаним Божим Словом і знав, у якому випадку яке слово було протидією для знешкодження усіх задумів і хитрощів диявола. Брати і сестри, я знаходжу, що наш з вами щит віри має складатися із написаного слова, не із досвіду життєвого, не із вигадок розуму, не із традицій і правил і закону, ні. Це ворога не зупиняє, а із написаного слова, як і Христос переміг, цю перемогу дав і нам. І про це написано. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Світ живе за тілом. Він має свого князя, диявола. Він має свої традиції, свої правила і свої звичаї. Але той, хто народився від Бога, він це все перемагає. Він не живе за тілом, він живе за духом. Він не диявола собі має князем, а Господа Ісуса Христа, володарем своєї душі, свого серця. Він йому вклоняється, він його шанує, він перед ним ходить. Тому написано, той, хто народився від нетлінного Божого Слова, він перемагає цей світ. І ця перемога у вірі нашій. Бачите, наскільки нам необхідно і важливо здобути цю перемогу в вірі, не в знаннях, а в вірі. Саме це може знешкодити диявола і усі його розпечені стріли. І, власне, я, як душа, маю потурбуватися про те, із чого, із якого слова складатиметься мій щит віри. Це ж я маю подбати про те, щоб мій щит був настільки міцним, настільки впливовим на ворожі атаки, щоб вони всі ці стріли загасли, і ніяка із них в мене не попала, щоб я не був знешкоджений ворогом. Тому наша частина душі дуже велика. Так зануритись у Боже Слово, так потурбуватися, щоб воно в нас поселялося рясно, щоб диявол не міг нас перемогти. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається.
Ось, власне, те, про що ми й говорили, що коли християнин має озброєння Боже, має щита віри, лукавий його не торкається, тому що християнин себе береже, він не може спати, він на війні, доки залишається цей земний у нього час. Якщо переміг наш Господь, якому ми віримо, який тяжкими стражданнями і смертю здобув нам цю перемогу, то ми теж маємо перемогти. Він дав нам цю віру, яка перемогла світ, яка перемогла диявола. Ми теж можемо пройти ці випробовування і, витерпівши, отримати вінець життя. Велика нагорода чекає нас. Тому попильнуймо про те, щоб наш щит віри був наповнений таким словом Господнім, який відбиває усі стріли. І це частина кожного з нас. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. Переможцеві дам їсти приховану манну і дам йому білого каменя, а на камені написане ймення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганами, і буде пасти їх залізним жезлом, вони, немов глиняний посуд, покрушаться, як і я одержав владу від свого Отця. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя, і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його анголами. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого й ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Амінь.